Страва болгарської кухні каварма. Підготуємо інгредієнти. Нам потрібна свинина, цибуля, морква, болгарський перець, гриби, помідори, чесник, біле вино, олія, паприка, чорний перець, лавровий лист і петрушка для подачі. Очищаємо цибулю від лишньої шкарлупи. Очищаємо моркву. Вирізаємо в перця зелену частину та достаємо насіння. Нарізаємо гриби. Нарізаємо перець невеличкими шматочками. Далі переходимо до моркви та також її нарізаємо. Вирізаємо в томата зелену частину. Та також нарізаємо. Беремо свинину та нарізаємо її невеличкими шматочками. Обсмажуємо нашу свинину. Додаємо до свинини цибулю, моркву, перець. На окремій пательні обжарюємо гриби. До грибів додаємо томати. До нашого м'яса з овочами додаємо трішки білого вина. Пересипаємо м'ясо з овочами в казан. Паралельно солимо гриби та томати. І також додаємо до нашого м'яса. До нашої м'ясново-овочевої суміші додаємо томатну пасту. Додаємо спеції, вливаємо сметану. Також додаємо воду. Перемішуємо наші овочі та м'ясо. Переливаємо у глиняний горщик. Варимо рис. Додаємо до рису трішки спецій. Достаємо наш горщик.
Рис перекладаємо в піалку, щоб задати форми для нашої подачі. Викладаємо рис. Робимо подачу за допомогою соусу. Посипаємо льоном. Викладаємо нашу каварму. Ось і все, страва готова.